Добрий день, наші глядачі, всі, хто передплачував газету «Білопільщина» і брав участь у розіграші наших призів. Так, ми знаємо, що от виникла така проблема, таке питання із придбанням календарів на дві тисячі двадцять третій рік. Ми пообіцяли, що серед наших передплатників ми розіграємо ось такий вічний календар, щоб у людей не було проблем з тим, який сьогодні день і яка дата. Оголосили конкурс, і до нас ось надійшло скільки ксерокопій квитанцій, тих, які передплачені на рік. Зараз наші друзі, це із денного перебу-, з відділу денного перебування територіального центру Білопільського, Свята Волокікіна зараз там попробує оприділити, хто ж у нас перше місто, друге і третє. І потім ми дамо такі призи, якби утішительні призи. Свята, ну давай. І так, хто у нас отримає календар? Чия перед, передплатна квитанція? Так, читай. Так. І так, оцей наш календар поїде. Зараз, подождіть, читаємо. Білопільщина, Попович, місто Білопілля, вулиця Чайковського, сорок. Значить, це поїде календар. Так, друге місце, Свята, давай, пробуй. Так, другий приз поїде у село Вири, вулиця Вигон, прізвище Сокол. Я потім покажу, що це. І так, третє місце. Третє місце залишиться, а, поїде в село Москаленки Сумського району, прізвище Бурлака В І. Туди поїде ось така іграшка новорічна і маленький фонарик, який буде, ліхтарик, який буде вам трошки допомагати. Ну і так як ми обіцяли два солодких приза, Свята, хто у нас отримає? Так, солодкий приз поїде в село Цимбалівки, Краснянський М В. Так, смачного. І третій, і ще хто? І поїде в село Москаленки, прізвище Ховзун. На жаль, без ініціалів. Ось таке наше печиво. Я дякую всім, хто брав участь у цьому розіграші. Тобі, Свята, дякую. І дякую тим, хто передплачує нашу газету і отримає ось такі призи. Залишайтеся з Білопільщиною і теж будете відчувати нашу підтримку і отримувати багато цікавої, корисної інформації.